Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Мені тринадцятий минало». Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюсь. Село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, та не мої ягнята. Обернувся я на хати, та нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко, коло мене, плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утерла мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє: лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бредня, а й досі, як згадаю, то серце печить і болить. Чого Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві. Не знав би в світі нічого я, не був би в світі юридивим, людей і Бога не прокляв.